Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Лійка для банки, ціна дванадцять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує пляшка дитяча із дизайном, є різні варіанти кольорів: синій, салатовий, фіолетовий та світло-рожевий. Із такою сосочкою. Туалетний папір від фірми Рута, чотири рулони двошаровий, сорок чотири гривні. Паперові рушники Диво, велика намотка, ціна сто сорок дев'ять гривень. Паперові рушники двадцять одна гривня, сто п'ятдесят листів. Туалетний папір один рулон вісім гривень. Туалетний папір чотири рулони тридцять дев'ять гривень. Миска для собак подвійна пластикова тридцять дев'ять гривень. Щітка рукавиця для вичісування двадцять дев'ять гривень. Кусачки для кігтів тварин тридцять дев'ять гривень. Іграшка для котів двадцять дев'ять гривень. Останній день акції на корм для котів дев'ять гривень від Пан Кот. Тарілка пластикова п'ятнадцять гривень. Футляр для аксесуарів. Підійде для канцелярії, окулярів, зубної щітки сорок дев'ять гривень ціна. дев'яносто дев'ять гривень коштує шторка для ванни. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Є різні варіанти дизайнів. Вантус для сантехніки дев'ятнадцять гривень. Такий вантус для сантехніки сорок дев'ять гривень. Корзинка пластикова для організації простору сімдесят сім гривень. Об'єм шість літрів шістсот мілілітрів. Ажурна корзина пластикова із кришкою п'ятдесят дев'ять гривень, три з половиною літри об'єму. Є кольори на вибір. Серветка універсальна чотирнадцять гривень. Розмір п'ятдесят на тридцять три сантиметри. двадцять сім гривень коштує пряжа сто відсотків акрил. тридцять грамів, довжина сто тридцять метрів. Є різні кольори на вибір.
п'ятдесят п'ять гривень коштує пряжа сто грамів двісті п'ятдесят метрів. Засіб для чищення п'ятдесят п'ять гривень Sunclean. Аромадифузори сто дев'ять гривень сто мілілітрів об'єм. Засіб від плісняви Sunclean п'ятдесят п'ять гривень. Для чищення м'яких меблів та коврів п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для унітазу дві штуки п'ятдесят дев'ять гривень. Галакс для миття ванної кімнати сімдесят чотири гривні п'ятсот грам. Антиперспіранти ФАВ спреї, ціна шістдесят чотири гривні. Квіткові аромати. Даф роликовий шістдесят дві гривні, стік дев'яносто дев'ять і спрей дев'яносто чотири гривні. Рексона чоловічий роликовий п'ятдесят дев'ять гривень. Спреї від Old Spice дев'яносто дві гривні. Спрей міст для тіла парфумований шістдесят дев'ять гривень. Суперблонд двадцять п'ять гривень. Акційні ціни на прокладки щоденні від Libresse п'ятдесят вісім штук сімдесят сім гривень, п'ятдесят штук сорок дві гривні. Тена урологічні прокладки шістдесят дев'ять гривень, двадцять вісім штук, дванадцять штук п'ятдесят дев'ять гривень, десять штук сорок дві гривні. Такі щоденні прокладки сорок штук в упаковці, ціна тридцять дві гривні. Прокладки для критичних днів від Libresse десять штук тридцять чотири гривні, двадцять штук п'ятдесят дев'ять гривень. Прокладки Kotex двадцять штук вісімдесят дві гривні. Тампони Kotex вісім плюс чотири штуки від виробника, тобто дванадцять за сорок дев'ять гривень. Прокладки Naturella десять штук тридцять чотири гривні. Класичні. Always прокладки тридцять дев'ять гривень. Нічні Always сім штук в упаковці тридцять дев'ять гривень. Підгузки трусики двісті дев'ятнадцять гривень. Є четвірка, п'ятірка або шістірка. В п'ятірці тридцять штук в упаковці, розмір шістірка двадцять вісім, підгузків трусиків в упаковці. Ловіт аромат. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Новинки від фірми Ловіт. Жіноча туалетна вода. Два аромати на вибір. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. п'ятдесят мілілітрів об'єм.
Від Ляріве спрей для тіла сто дев'ятнадцять гривень. Пензлик для нанесення пінки для гоління дев'ятнадцять гривень. Піна для гоління від Арко п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для гоління від Арко дев'яносто дев'ять гривень двісті мілілітрів. Станок Бік зі двома змінними картриджами сто сімнадцять гривень. Набір станків з одним лезом п'ять штук сорок дев'ять гривень. Бік жіночий Міс Солей сто двадцять дев'ять гривень, чотири станки. дев'яносто дев'ять гривень коштує набір інструментів для масажу обличчя. Спонж для нанесення макіяжу двадцять дев'ять гривень, кольори на вибір. Набір щіточок для вій тридцять дев'ять гривень. чотирнадцять гривень щіточки для вій двохсторонні. сорок дев'ять гривень коштує набір серветок безворсових. Фольга для тиснення дванадцять гривень. Кольори на вибір. Зразки нігтів на кільці п'ятдесят штук сорок дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштують ножиці. Щітка для манікюру чотирнадцять гривень. Баф чотирнадцять гривень. Пилка для нігтів металева чотирнадцять гривень із тримером. Пилка для нігтів сім гривень ціна. Набір пилочок дванадцять штук дев'ятнадцять гривень. Кольори на вибір. Щітка масажна тридцять дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує щітка у вигляді котика. п'ять гривень коштує гребінець із довгою ручкою. Браслет дев'ятнадцять гривень, сережки двадцять чотири гривні, тридцять чотири гривні набір парних браслетів. Місяць і сонце. Є в золотому або срібному кольорі. Браслет двадцять чотири гривні. Також два варіанти кольорів: золото або срібло. Набір заколок для волосся дванадцять штук чотирнадцять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.